Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Захищаючи Україну на Донеччині, загинув молодий герой з Волині Віктор Марчик. Героя не стало 1 березня 2024 року під час виконання бойового завдання. Головний сержант Віктор Марчик 1996 року народження був родом з села Великий Курінь. 29 лютого при виконанні обов'язків військової служби у районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області загинув 39-річний волинянин Юрій Сєчний, житель села Вишнів. Тіло героя прибуде на рідну землю 4 березня 2024 року. Про час зустрічі полеглого бійця на рідній землі та про час проведення церемонії поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Вкотре переконуємося, що наші діти – це світле майбутнє України. У Луцькому ліцеї номер 10 2 березня відбувся чемпіонат Федерації рукопашного бою міста Луцька із загальної та спеціальної фізичної підготовки. Під час змагань спортсмен Волинського обласного спортивного клубу «Магістр» Олександр Прозновський встановив рекорд України. Про це повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Олександру Прозновському вдалося безперервно протриматися на турніку 35 хвилин та 16 секунд. Таким чином, хлопець зміг встановити новий рекорд в Україні та побити світовий. Військовослужбовця з Волині Михайла Лаця відзначили трьома почесними нагородами. Про це повідомила голова Литовської громади Олена Касянчук. Михайло Лаць – житель села Кречів Мовниківського старостинського округу Литовської громади. Його відзначили трьома нагородами за проявлену мужність і успішне виконання бойових завдань, серед яких почесний нагрудний знак вже колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного «Золотий хрест». Упродовж 2 березня волинські рятувальники ліквідували три пожежі у Ковельському та Камінь-Каширському районах. За інформацією ДСНС Волині, у суботу 2 березня о 20:29 в селі Вербичне Ковельського району трапилася пожежа житлового будинку. На місце події прибули місцеві рятувальники. За допомогою одного водяного ствола вони приборкали займання. Пожежу ліквідували о 20:59. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Цього ж дня рятувальники Камінь-Каширського району ліквідували загоряння двох дерев'яних хат-пусток. Це сталося в селах Волиця та Дубровиця Камінь-Каширської громади. Причини пожеж – необережне поводження з вогнем власників.
У неділю 3 березня на Волині продовжили пошуки зниклої безвісти 17-річної Аліни Божко. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Відомо, що пошуки дівчини тривають вже третій тиждень. Нагадаємо, студентка та мешканка села Седлища 2006 року народження зникла 17 лютого під час відпочинку з друзями. Дівчина пішла у невідомому напрямку та не повернулася, а свій телефон вона залишила у автомобілі. До пошуків долучилися близько 250-300 людей. Це поліцейські, рятувальники, військові, прикордонники, лісівники та громадськість. Також працюють спеціалісти з сучасними квадрокоптерами та кінологи зі службовими собаками, водолази-рятувальники тощо. Дівчину шукають у лісосмузі, чагарниках, прибережній зоні, болотистій місцевості та на територіях між селами Угриничі та Старі Червища Камінь-Каширського району. Нещодавно пальто 17-річної Аліни Божко знайшли за 7 кілометрів від місця її зникнення. Щодня територія пошуків збільшується. Наразі, на жаль, пошуки зниклої дівчини поки не дали результату. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Росіяни продовжують знищувати мирні українські міста та вбивати цивільних людей. Так, вранці 3 березня, більше ніж через добу після російської атаки безпілотниками по Одесі, рятувальники з-під завалів багатоповерхівки дістали ще два тіла. Кількість загиблих зросла до 10. Також відомо про 8 поранених. За інформацією ДСНС України, одеські рятувальники продовжують роботи з деблокації. В Одеській ОВА зазначили, що дев'ятою жертвою була жінка. Біля неї знайшли тіло немовляти. Дитині не було й року. Пізніше ДСНС додала, що мама намагалася закрити собою свою восьмимісячну дитину. Їх знайшли в обіймах. У ніч проти 3 березня росіяни завдали ракетного удару по місту Мирноград Донецької області, внаслідок чого поранень зазнали троє людей. Про це повідомив керівник ОВА Вадим Філашкін. За його даними, Мирноград потрапив під обстріл опівночі. Окрім трьох поранених, у місті пошкоджено 17 багатоповерхівок, 16 приватних будинків, 2 заклади освіти, 2 крамниці та банк. А зранку під вогонь потрапив Покровськ. Там пошкоджень зазнали 9 багатоповерхівок, 3 приватні будинки і 2 заклади освіти. Також російські терористи завдали удару по місту Курахове на Донеччині. Унаслідок атаки в місті поранено 16 людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Він додав, що двоє поранених перебувають у важкому стані. Нині люди, які зазнали травм, перебувають у лікарні та отримують медичну допомогу. За словами Філашкіна, росіяни вдарили по центру міста в обід. За попередніми даними, для цього вони використали керовану авіабомбу.
Влучання зафіксували в самому центрі міста, унаслідок чого пошкоджень зазнали щонайменше 15 багатоповерхівок. А у ніч проти 3 березня армія РФ обстріляла село Понятівка Дар'ївської громади Херсонської області, внаслідок чого загинула цивільна людина. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. За його даними, травми, несумісні з життям, отримав чоловік 1966 року народження. Йому було 57 або 58 років. Тіло загиблого з-під завалів дістали рятувальники. 2 березня росіяни вдарили по околицях Куп'янська на Харківщині. За інформацією Харківської ОВА, через обстріл 55-річний волонтер отримав осколкові поранення. А у неділю 3 березня о 7:20 росіяни атакували Вовчанськ. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля закладу освіти. На щастя, постраждалих немає. Запорізька ОВА повідомила, що за добу 2 березня у Запорізькій області один загиблий цивільний. Це 38-річний житель Приморського Василівського району. Він загинув від ворожого артснаряду. Міноборони Росії заявило, що вночі 3 березня над тимчасово окупованим Кримом було знищено 38 безпілотників. У російському відомстві додали, що славнозвісне російське ПВО нібито знищило всі українські безпілотники. Також повідомлялося, що у тимчасово окупованій Феодосії в ніч на 3 березня пролунали вибухи в районі нафтобази. Проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що туди, до нафтобази, вночі дуже швидко мчали карети швидкої та пожежники. Місцеві росіяни повідомляли, що чули близько 8 звуків бавовни і що невідомі БПЛА полетіли в сторону Сімферополя та Севастополя. Згодом учасники партизанського руху, а теж з окупаційних органів влади повідомили, що 3 березня вночі був точний приліт по нафтогону у Феодосії. Наслідки усували до самого ранку, а втрати колосальні. На польсько-українському кордоні в черзі помер український водій. Про це повідомляють водії, які нині очікують на перетин кордону. Зокрема, на відео, яке опублікували в одній із груп у соцмережах, видно, що чоловіка намагаються реанімувати. Але це не дало бажаного результату і чоловіка не врятували. Водії, які стоять на всіх пунктах пропуску вздовж українського кордону, рівно о 22:30 увімкнули аварійки та вшанували померлого колегу. Українські водії кажуть, що вони вже на межі і не будуть більше терпіти подібної поведінки з боку польських протестувальників. Вранці 3 березня у одному з анонімних телеграм-каналів Івано-Франківська опублікували відео, де група людей зі спини безпричинно нападає на одиноких перехожих, валить їх на землю та б'є.
Ці відео нападники публікують у закритих телеграм-каналах, хизуючись цим. Про це пише франківське видання «Галка». Поліція Івано-Франківської області вже відреагувала на цей інцидент. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідомі особи вчиняють протиправні дії до мешканців Івано-Франківська, зокрема літніх людей. На відео правопорушники завдавали випадковим перехожим тілесних ушкоджень, а також застосовували газові балончики. Поліція Прикарпаття одразу розпочала кримінальне провадження за статтею про хуліганство. В рамках кримінального провадження правоохоронці перевіряють викладену в мережі інформацію щодо побиття пересічних людей, встановлюють потерпілих осіб та всіх причетних до хуліганських дій. Йдеться у дописі поліції Івано-Франківська. Також місцеві правоохоронці зазначили, що за допомогою до них ніхто не звертався і жодних заяв до поліцейських також не надходило. Держприкордонслужба повідомила, що на українсько-польському кордоні продовжують блокувати всі 6 напрямків. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко в ефірі телемарафону, якого цитує «Європейська правда». Станом на ранок 3 березня всього в чергах на всіх 6 напрямках на території Польщі в бік України очікують можливості проїзду понад 2400 вантажних транспортних засобів. За словами речника ДПСУ, найбільша черга спостерігається у напрямку контрольних пунктів пропуску Краківець та Ягодин, де на останньому КПП пропускають вантажівки лише у напрямку України. А за минулу добу проїхали 70 транспортних засобів. Речник ДПСУ сказав, що протестувальники не блокують рух для інших категорій транспорту, зокрема легкових автомобілів та автобусів. І до загальносвітових новин. У місті Карабулак в Інгушетії РФ з вечора 2 березня по ранок 3 березня тривало боєзіткнення та кількагодинна перестрілка між силовиками та невідомими озброєними особами, які нібито знаходилися в багатоквартирному будинку. В населеному пункті оголосили режим контртерористичної операції. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на РосЗМІ та прес-службу управління ФСБ РФ у Республіці Інгушетія. Російська сторона назвала групу невідомих озброєних осіб терористами. За попередньою інформацією, особи засіли на третьому поверсі багатоповерхівки. В Росії також заявляли, що за однією з версій ці бойовики готували якісь теракти у людних місцях в Інгушетії. Судячи з оприлюднених в мережі відеоматеріалів, на місці перестрілки в населеному пункті Карабулак були і кілька вибухів. Силовики стріляють у бік вікна та балкона житлової багатоповерхівки. Уже вранці 3 березня стало відомо, що начебто шестеро бойовиків вбито під час перестрілки з силовиками. За інформацією РосЗМІ, у 2023 році ці ж бойовики нібито напали на пункт ДПС і вбили трьох співробітників поліції. Троє з них, зокрема ватажок банди, перебували у федеральному розшуку.
В адміністрації президента США Джо Байдена заявили, що Ізраїль в цілому погодився на пропозицію про шеститижневе припинення вогню в Газі. Про це повідомляє CNN з посиланням на неназваного представника адміністрації США. Інформує «Європейська правда». За його словами, протягом цих 6 тижнів буде розроблений другий етап, цитуємо, щоб побудувати щось більш міцне. Телеканал CNN зазначає, що шеститижневе припинення вогню дозволило б звільнити заручників у Газі, а також забезпечити потік гуманітарної допомоги. Співрозмовник телеканалу зазначив, що існує рамкова угода, яку Ізраїль більш-менш прийняв. Він додав, що головна перешкода полягає в тому, що Хамас досі не погодився на визначену категорію вразливих заручників. Ілон Маск продовжує вражати своїми не найрозумнішими думками. Так, він вважає, що НАТО має припинити існування. Про це він написав у соцмережі X, колишній Twitter, пише ТСН. Американський інвестор написав про те, що у 1991 році Радянський Союз розпався і НАТО зіткнулося з екзистенційною кризою. Причина його існування більше не існувала. Але замість того, пише Маск, щоб трансформуватися, Альянс вигадав нову місію – розширитися. Мовляв, у, цитуємо, самореферентному циклі розширення НАТО створить ворожість, необхідну для свого виправдання. Правда, я завжди дивувався, чому НАТО досі існує, попри те, що його ворог і причина створення, Варшавський договір, розпалися, видав Маск. Слід зауважити, що Альянс було створено до підписання цього договору. Вочевидь, ця частина історії пройшла повз відомого путініста.